Чому? Тому що для нас відкрито сьогодні Боже Слово. Для нас сьогодні відкриття, яке Бог не затаїв, не спрятав, не сховав від нас, Він сьогодні відкриває для нас. І ми можемо бути в цій благодаті, ми можемо сьогодні пізнавати ту істину, яку Бог дає через Слово, через відповіді на наші молитви. І це велике благословіння для нас, бо багато людей, які полагаються не на Господа, які полагаються на владу, які полагаються на зброю, які полагаються на кошти, які полагаються на щось таке, що не є від Бога, вони в своєму житті отримують розчарування. І тільки коли ми з вами знаємо істину, знаємо правду, ми можемо спілкуватися з живим Богом. Це нас надихає, це укріпляє нашу віру, це дає нам велику надію бути з Богом і нести цю істину не тільки для себе, використовувати це в своєму житті, а ще й давати натхнення нашим рідним, нашим близьким, молитися і підтримувати їх, і указуючи на Слово Боже. І я сьогодні маю таку тему спілкування з Богом. Спілкування з Богом, воно важливе для нас. І кожен з нас це колись відкрив, як гарно бути у ніг Ісуса Христа, як гарно бути у Господніх ніг, коли Він навчає, коли Він підтримує, коли Він підбадьорює, коли Він прощає наші гріхи, коли ми освячуємося від Його Слова, коли ми укріпляємо нашу віру Його Словом, це підбадьорює нас і дає надію на вічність, той світ, який відкрив для нас Господь через свій прихід і свої проповіді, свої вказівки, коли Він казав про Небесне Царство і хто може туди попасти. І саме сьогодні оце спілкування з Богом, воно починається з пізнання. І я хочу перший вірш зачитати, це Івана 8 розділ з 29 по 32 вірш, 8 розділ Івана. Той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене одного, бо я завжди роблю угодне йому. Коли він це говорив, багато хто увірував в нього. Тоді Ісус сказав юдеям, які увірували в нього: якщо будете перебувати в слові моєму, то ви істинно будете моїми учнями і пізнаєте істину, і істина визволить вас.
Саме сьогодні оця істина, принесена Богові через Ісуса Христа, воплощеного Бога, до нас є велике відкриття. І саме істина і пізнання – це є два шляхи для пізнання Бога. Коли ми пізнаємо Його через Слово Боже, яке відкрито для нас. Сьогодні це не просто якась книга, яка навчає, дає мудрість, дає натхнення. Це Слово Боже відкрите для нас. Бог відкрив нам все від того, для чого Він створив цю землю, для чого Він створив цей всесвіт, для чого Він створив нас, людей. І Він нас створив для спілкування з собою. І це велике благословіння для нас. Спілкуватися з Ним лицем к лицю. Раніше євреї, коли Бог давав їм свої закони через Мойсея, і це був такий ходатель за народ Божий, він був вибраний Богом, і він став на цю дорогу, коли він відкрився і відкривав закони Божі для народа Божого. І це було вдохновіння, це було благословіння. І саме ці строки, які записані Мойсеєм, дійшли до нас, як Бог любить, як Бог відкривається, як Бог показує народу своєму, що Він його дуже любить. І Він саме надавав оці постанови, оці закони, які виконували люди, і вони жили в цих постановах, і їх було дуже важко виконати. Ти десь в якомусь маленькому неточності не виконував закон і ти становився грішником. Там були великі постанови, коли як змиваються ці гріхи, що треба, які жертви треба приносити. І все це було тим настановленням для того, що прийде Спаситель і Іскупитель миру. І саме через пророчі книги, саме через це Слово Боже Бог вказував на те, що вершиною любові буде те, що буде посланий Син Божий на землю. Він стане людиною, він стане таким, як ми, буде жити на цій землі, він буде наставляти, він буде навчати людей. І потім в кінці свого життя він добровільно за наші гріхи піде на Голгофу. Він буде розп'ятий, він буде принижений за наші гріхи і беззаконня і стане тією жертвою, яка відкупить нас від дії закону. І саме це благословіння, воно трапилося. 2000 років тому Христос помер за наші гріхи. І ми сьогодні маємо церкву, ми сьогодні маємо відкриття, ми сьогодні маємо Слово Боже, ми сьогодні маємо Дух Божий, який навчає нас і навчає, і відкриває нам цю істину. І це для нас дуже-дуже важливо. Це дає нам натхнення, це дає нам благословіння, і це нам дає впевненість жити далі, познавати Господа, познавати Його Слово, яке відкрито для нас сьогодні. І ще одним важелем в пізнанні Господа є молитва. І саме через Ісуса Христа ми бачимо, да, і до Ісуса Христа багато, багато людей шукали Господа, багато людей знаходили Його і получали відкриття для свого життя. І вони молились, вони спілкувались з Богом. І це було через те, комусь Бог відкривався, хтось слухав Бога і виконував це в своєму житті, а хтось просив Бога, звертався до Нього, і Бог чув ці молитви і відповідав на них. І це таке взаємне разом пізнання, да? Бог відкривався потроху своєму народу. І кульмінацією стало якраз явлення, народження Ісуса Христа, Його життя, Його смерть. І саме головне для нас сьогодні, ми маємо Його воскресіння. І ми віримо, що Бог, живий Бог, який помер за наші гріхи, омив нас своєю кров'ю, сьогодні перебуває там. Він убрав всі перепони. Нам не треба сьогодні приносити жертви ягнят чи якісь жертви. Ми приходимо до престолу Божого, тому що Господь через свою смерть ввів нас в святе святих. І ми в любой момент свого життя можемо склонитися, можемо звершити молитву, можемо відкрити своє серце і наповнити ця чашу благословінь і прийти в святе святих і спілкуватися з Господом лицем до лиця. І саме це нам дає натхнення. Чому? І це нам дає впевненість, що ми діти Божі. Це велике відкриття. І Дух Божий дійсно благословляє нас в цьому. Дух Божий дійсно підтримує нас. Дух Божий наставляє нас через Слово, як правильно молитися, як правильно благати Бога, як правильно будувати своє життя. Це і ми навчаємось кожний день, і ми навчаємось, і це навчання буде без якогось випуску, да? Це буде перепустка в Боже Царство, коли Господь скаже, да, ти вірний раб, ти той, хто виконав все, що я казав, ти той, хто повірив в мою викупну жертву, ти той, хто став моїм учнем, і той, хто став не тільки учнем. Кожен з нас може сьогодні свідкувати цьому світу, і саме через церкву, саме сьогодні через віруючих людей Бог надихає нас нести Євангеліє далі, відкривати цьому світу про Божу благодать, про Божу істину, яка відкрита для кожного. Кожен сьогодні може бути відкритий для спілкування з Богом. Но люди самі ставлять якісь кордони, ставлять якісь бар'єри, ставлять щось, що відталкує їх від Бога. Чому? Тому що це відповідальність. Бути віруючою людиною для нас це відповідальність. Молитися – це теж відповідальність кожного ранку, коли ти просипаєшся, ти починаєш думати, які в мене є плани, що треба зробити, і ти не дуже покладаєшся на Бога. Но саме оце спілкування з Богом, коли ми розуміємо, що Бог зробив для нас, це становиться для нас натхненням, що Бог пожертвував собою, щоб дати нам нове життя. Бог дав нам Духа, який чекає, коли ми відкриємо своє серце, коли ми будемо полагатися на нього. І дійсно Бог хоче з нами, як з особистостями, мати ці стосунки. І це дійсно благословіння. І я хочу ще одну молитву зачитати, коли прийшли. Ми сьогодні живемо в такому світі, де випробування, де йде війна, і ми не знаємо, як поступати в тій чи іншій ситуації, як молитися, як ходатайствувати. І дяка Богу, у нас є не людське відкриття, не людські якісь наративи, чи людські якісь докази чогось. У нас є Боже відкриття, і ми бачимо, що це Боже відкриття відкриває нам багато поколінь, які теж проходили випробування, які теж проходили через війну. І ми бачимо в Слові Божому і генералів, ми бачимо простих пастушків, яких Бог по їх серцю, по їх прагненню спілкуватися, Він підіймав і давав владу, і давав натхнення, і давав мужність, і давав перемоги. І сьогодні нам теж необхідно молитися, теж необхідно шукати Господа, щоб ці всі благословіння відбулись на нашій землі. Бог хоче відродити нашу землю. І саме головне, Бог хоче відродити духовно наш край, наш нарід. Но все залежить і від нашої мотивації, від нашої служіння, від наших молитов. Ми можемо молитися кожного ранку самі вдома, ми можемо молитися з сім'ями, і це дуже важливо. Но саме головне, коли ми збираємось разом, ми молимось і ця молитва, вона дійсно як велика жертва, як велике благословіння для нас. І Бог бачить ці молитви. Я хочу зачитати одне місце Писання. Це молитва така, яка була описана в Діяннях святих апостолів, 4 глава, коли Петро і Іоанн йшли до храму помолитися, і вони побачили людину, яка просила милостиню, вона була немічна, і вони побачили її і побачили віру в її очах, і вони звершили молитву, і ця людина зцілилася. І це було свідченням для храму, для всіх, хто був там, для всіх, хто ходив поклонятися. Вони бачили цю людину кожного дня, і коли це пройшло, це чудо, вони побачили все це, і дійсно пройшло таке враження. Но ті, хто був в храмі, це священники, ті, хто був в храмі, вони схопили і Івана, і Петра, почали забороняти їм свідкувати про Ісуса Христа, про те, що вони його розп'яли, вони послали його на закляття. І от саме після того, як їх відпустили, вони прийшли до братів, до сестер, і вони молилися. Я читаю Діяння 4 глава з 23 вірша. Коли їх відпустили, вони прийшли до своїх і переказали те, що говорили їм первосвященники і старейшини. Вони ж, вислухавши, однодушно піднесли голос до Бога і сказали: «Владико Боже, що створив небо і землю, і море, і все, що в них, Ти устами отця нашого Давида, раба Твого, сказав Духом Святим, чого заметушились народи, і люди задумують марне. Повстали царі землі, і князі зібралися разом на Господа і на Ісуса, і на Христа Його. Бо справді зібралися у місті цьому на святого Сина Твого Ісуса, помазаного Тобою, Ірод і Понтій Пілат, і язичники з народом ізраїльським, щоби зробити те, чому бути назначила наперед рука Твоя і рада Твоя. І нині, Господь, споглянь на погрози їхні і дай рабам Твоїм з усією сміливостю промовляти Слово Твоє, коли Ти простираєш руку Твою на те, щоб зцілення, знамення і чудеса творилися іменням святого Сина Твого Ісуса. І після молитви їхньої захиталося місце, де вони зібрались, І сповнилися всі Духа Святого і промовляли Слово Боже з дерзновінням. У людей, що увірували, було одне серце і одна душа, і ніхто нічого із майна свого не називав своїм, і все у них було спільне. Апостоли ж з великою силою свідчили про воскресіння Господа Ісуса Христа, і велика благодать була на всіх їх. Така коротка історія місця того, що там трапилося. І хочу заохотити нас сьогодні трохи над цим словом порозмірковувати. І знаєте, коли їх відпустили, вони потрапили до рук влади, вони потрапили в в'язницю, з ними так дуже пильно розмовляли, з таким з пристрастям. Да? Їх питали і хотіли, щоб вони відказалися від Слова Божого, від Євангелія, від того, щоб казати про Ісуса Христа. І що вони зробили? Вони прийшли до своїх. Коли ми збираємося разом в церкві, це дуже велика для нас підтримка. Коли ми в неділю чи серед тижня ми приходимо на молитви, це для нас є підтримка. Ми приходимо до своїх. Да, свої є наші рідні, близькі, але коли ми збираємося і в одному дусі збираємось і молимось, і благаємо Бога, то це оце пізнання разом і робить нас своїми. Вони прийшли до своїх, вони переказали все. І яка відповідь церкви на всі ці притеснення, всі ці випробування? Вони єдинодушно піднесли голос до Бога. І знаєте, тут є така структура молитви, знаєте, іноді люди приходять і спрашують, як треба молитися. Іноді люди беруть якісь із псалмів такі заучені молитви і проговорюють їх. І як нам треба відкривати своє серце, як нам треба відкривати свої уста, щоб дійсно ця молитва була почута Господом. І тут дається таке, то, що перше, як ми, знаєте, я такий хочу приклад привести, завжди, щоб на думку нашу, коли ми молимось, приходило наше зібрання. Знаєте, коли ми починається зібрання, ми прославляємо Господа. Так само і в молитві, і ми бачимо тут, прославляється Господь як Творець, як Спаситель. І ми, коли молимось, ми розуміємо, що починати молитву треба з того, щоб прославити нашого Господа, щоб склонитися перед Ним і сказати, що Ти достоїн всієї слави, Ти достоїн всієї хвали. Саме не тільки ця молитва навчає нас прославляти Господа. І, як ми знаємо, Ісус, коли учні до Нього прийшли і сказали, навчи нас молитися, Він всім відому молитву, яку ми повторюємо кожне зібрання, це молитва «Отче наш». І там теж є прославлення, там теж є визнання Господа як Творця і як Спасителя. І далі, коли ми можемо також, тобто перше, з чого починається молитва, це покликання і хвала. Також ми люди, які маємо іноді якісь спотикання, якісь неправильні дії, і це є гріхи. Бог визнає, що кожна неправильна щось вчинена наша справа, чи думка, чи слово, це є гріхи. І ми повинні теж перед Богом приходити очищеними, і ми кажемо, що Господь може нас звільнити від всіх гріхів, і ми приходимо в молитві і каємось за свої гріхи, і це є для нас таке прохання, і ми отримуємо прощення. Також ми в своїх молитвах повинні подяку складати за всі милості і щедроти, які Господь робить. Ми сьогодні переживаємо війну, але ми отримуємо багато милості від Бога. Бог береже нас, Бог дає мудрості військовим захищати наше небо, Бог береже нас, щоб ця навала, ці хитрі люди, лукаві люди, які прийшли зі зброєю в руках, не дійшли. І ми сьогодні можемо жити, можемо відкрито поклонятися. І за це ми можемо давати йому хвалу. І також ми в кінці, як наше зібрання закінчується, ми молимось за нужди. Так і в кінці любої молитви, яку ми звершуємо по структурі, ми можемо прохати Господа, щоб Він помилував, дав натхнення, дав вихід з тієї чи іншої ситуації, виконав ті прохання, які є в наших серцях. І не тільки за себе, але й за рідних, за близьких, за нашу країну, за наш нарід. І це дійсно така структура, як наше зібрання, така ж структура повинна бути і в тих молитвах, які є в нашому серці. Коли ми прославляємо Бога, коли ми просимо про прощення гріхів, коли ми просимо за рідних і близьких, і це велике благословіння. Тому давайте ми І в кінці от, дуже, дуже от ця молитва, ми повертаємося до Діянь, 4 глава, ми повертаємося. І коли вони прославили, коли вони висказали свої нужди, і нині споглянь на погрози їхні і дай рабам твоїм з усією сміливостю промовляти Слово Твоє. Апостоли прийшли і кажуть, і церква, яка каже, що сьогодні ми готові служити, ми готові, нам забороняють це робити, але ми готові нести Слово. Ми з усією сміливостю хочемо промовляти Твоє Слово. Ми хочемо стати тими, через кого Ти дієш своїм Словом. Вони відчули це в своєму житті, вони відчули і наповнились Духом Святим. І сьогодні їх бажання є нести Слово, є благословляти і промовляти. І вони розуміють, що без того, що вони будуть промовляти, вони будуть молитись Слово, це їх все буде марне. Вони хочуть з дерзновінням промовляти Слово. І коли ти руку свою простреш на те, щоби було що, вони просять за зцілення, за знамення і чудеса, щоби вони творилися в імення Сина Твого Ісуса. І от тут є опис, що сталося після того, коли вони звершили цю молитву. І після молитви їхньої захиталося місце, де вони збирались, і сповнили всі Духа Святого, і промовили Слово Боже з дерзновінням. І це велике благословіння, коли Бог не замарується, не затягує в часі, а сразу дає відповідь. Всі наповнились Духом, вони отримали додаток до того дерзновіння, яке було у них. Вони отримали відповідь на їх молитви. Бог послав Духа Святого, який укріпив їхню віру, який укріпив їх бажання нести Євангеліє і далі свідкувати людям через ці чудеса, через те, що являв Христос. А Він зцілював, Він воскрешав. І сьогодні з нами є такий же Ісус. Він чує кожну молитву. І коли ми в єдності молимось церквою, це дуже велике благословіння для нас.